Сьогодні робимо суші. У нас є м, червона риба. У нас є е, листя норі, сирок, огірок, сирний соус. І погнали! Що у нас варився двадцять хвилин. Він якраз дійшов до тої структури, яка нам потрібна. Зараз ми зробимо заправку. Три ложки оцету і ложка цукру. О, супер. Це є заправка для нашого рису. Нагадую, що е, води було майже чотириста міліграм і триста міліграм рису. Оце є наша дозіровка. Так, це все розколотили. Добавляємо до нашого рису. Так, добавили. І це все акуратно розмішуємо. О, така у нас має бути густа структура. Це не має бути каша. Це має бути густа структура. Зараз дуже класно чути оцету, але воно все перемішається і буде зовсім інакше. На листку воно буде показуватись взагалі класно. Давай. Е, рису ми беремо плюс-мінус так як середній лимон. Тепер ми цей, як то кажуть, лимончик по нашому листку норі е, розплавляємо. Рис у нас є гарячий, нічого цього страшного нема. Суперово. Зараз він вбере в себе вологість і буде дуже смачний. Якщо його переварити, він вологість не буде брати і листок буде дуже сухий, і воно буде несмачне. Отак розплавляємо рис. Зараз воно липне до рук. Ми зараз візьмемо олії на руки і зараз буде все зовсім інакше. Так, рис розподілив, е, олію змазав руки, все як має бути. Ну, в рукавицях, звісно ж. Е, червона рибка, огірочок, сирок і отакий сирний соус. Ми це зараз розкладаємо все так. Отако. Раз. Огірочок, сир, риба і сирний соус. Закручуємо.
Разок. І ще разок. І ще разок. І тепер притискаємо так пожорстче, як то кажуть. Е, форму можна зараз надати або круглу, або квадратну. Зараз у нас буде квадратна форма. Бо ми зробили його квадратним. Хоп! І він у нас є квадратний. Ми нарізаємо наш рол е, гострим ножиком, перерізаємо пополам. Раз. Два докупу. Отако хоп. І нарізаємо далі. Ножик має бути отак отут. Він має бути помитий і кожний раз, коли прорізаєш, його помити, повторати. Тоді буде акуратний рівний рол. Так, ось таке у нас вийшло. Такі у нас наші роли. Беремо ось таку. У нас є палички навчальні. Отак, легенько краєчок. Тик-тик-тик. Макнули. І пробуємо, що вийшло. Mm-hmm. Коротше, смак не передати. Поки сам кожен не попробує. Коротше, поки ви будете пробувати, я ще один заточу. Ммм. Мгм. Ммм. Шикардосно. Смак не передати. Суперовий. В домашніх умовах це реально зробити. Е, плавлений сир, огірок, риба. Рис і листок норі. Все, погнали.